Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Трохи порухаємо м'яч, пограємо квадрати, всі на всі, потім поб'ємо воротарям, 5-4 пограємо, стандарти пограємо. То все з м'ячем.
Нас знімаєш?
Ні.
Не кожному гравцю вдається опинитись в 16 кращих команд світу. Ви вже багато зробили, багато праці, багато тренувань, багато всього, всього, всього було вже. І ми тут. Ми граємо з Нідерландами в 1/8 фіналу.
Так що гарної гри, мужики. Наші сильні сторони ми маємо перетворити в якість. Будемо тримати темп від теорії, від тих всіх напрацювань, від розуміння, хто напроти нас.
Слухаємо на стандартах один одного воротаря, слухаємо ці лінії, там пів метра, це важливо, це дуже важливо. Ви ж самі це все знаєте.
Що ви можете відмітити і, власне, на які сильні сторони цієї команди звертаєте увагу?
Ну, це сильна команда, складена з таких гравців арабського походження, здебільшого. Технічна, міцна команда, добре грають з м'ячем, добре комбінують. Так, ми їх добре знаємо. За останні 2 роки ми 3 рази з ними грали і будемо намагатися проявити себе і здобути перемогу.
Давай, хлопці, з перших секунд, праця на чужому м'ячі, праця на своєму. Розбігаємось, в точках не стаємо.
Нормально?
Хорош, хорош.
Давай, давай, мяу, мяу, хорош.
Там уже габарити вирішують індивідуально. Треба, щоб була команда сильна, щоб вони змучили. Тільки вони на 2-2 встали, ми їх погнали туди. Андрій забрав, ледь не забили. Перекусив Коля там один раз. Ростик то саме.
Просто придержуй так, бандаж стоїть.
Ваня із цим. Так само він не знає, з ким грати. Так само Саня зараз відключився, ставайте в півоберта, він знатиме, що він дасть передачу, чи передьорнуло, чи сам його в протиході будеш ловити.
Готові, хлопці? Давай, давай, давай!
Ну що, Міша, я тебе трошки помучу ще на камеру тут. Перемогли збірну Нідерландів, ми з тобою одразу після інтерв'ю йдемо під трибунці. Ти забив перший м'яч, але отримав травму. Що відчуваєш по травмі, як думаєш, чи зіграєш ти в майбутніх матчах?
Завтра подивимося до лікарі на обстеження, напевно, буде. І надіюсь, в майбутньому ще зіграти. Надіюся, що у нас ще багато матчів впереді на чемпіонаті світу. Зараз головне, що перемогли, команда перемогла, пішла далі, і це саме головне.
Ничего, 4 дня восстановишься. Хорош, молодцы. Григорій, тільки півроку. Як це відчувати, що ми пройшли в четвертьфінал?
Ну, зараз ще важко це зрозуміти, але це дуже-дуже емоційно.
Голкіпер робив багато сейвів. Проте, що ви думаєте про перший гол Андрія? Ну, він має на увазі другий гол в матчі, перший гол Андрія.
Ну, проявив майстерність, обіграв воротаря і забив гол. Дуже важливий і красивий гол. Ну, вітаю всіх з перемогою, хто за нас вболівав. Дуже важка гра. Я радий, що ми витримали, я радий, що ми виграли. Це дуже важливо для нашої команди, для характеру. Ми проявили характер і дуже важлива перемога.
Що можете сказати про збірну Нідерландів?
Дуже сподобалась, міцна команда, технічна. Кажу, нам було дуже важко і дуже хороша команда.
Здійснилися, а як і ні.
Ну, плани поки що здійснюються.
Нічого собі.
Те, що ми планували, ми вийшли в 1/4 фіналу чемпіонату світу. Далі будемо готуватися на суперника, хто пройде далі. Подивимось і будемо готуватись.
А какая соперник удобно вам, Испания или Венесуэла?
Будемо готуватись до того суперника, який виграє. Ми не будемо, ну, ми не знаємо. Ну, відомо, хто фаворит, але не завжди виграє фаворит. Тому будемо готуватись до того, хто виграє.
Я вже за тобою дивився.
Первый тайм я был полностью
А ти їй сказав? Вась.
Що?
Більше ми його плакати не заставили.
<laughs>
А реально тільки зараз зійшло. 8 найкращих команд світу, Україна одна серед них.
А ти що, думав, по-другому буде? Ти спитай, де там ці після Аргентини, оці вболівальники наші, де вони?
О.
Хейтери!
Хейтери, де вони?
Диван! Вони на дивані сидять.
Да?
Там чекають на
Все, ну я вас вітаю з перемогою.
Не засмучені зараз, що ми виграли.
Хорош!
Не можуть написати.
От, все, і одне підключення до гри, одне підключення до атаки. Гол.
Здорово.
Ти так, доля секунди. І чудак тебе вже ззаді. Да.
Я чувствував.
Я знаю.
Hello, one more time.
Yes. Only about match commentary. That's all.
Просто коментарі тільки про матч. Просто що ти можеш сказати про матч? Таке питання.
Про матч. Велике дякую супернику. Дуже-дуже важка гра була. І ми вклали всі сили, щоб перемогти. Це наша головна задача — пройти далі.
Але було цей.
Зваріньо, вас кличуть на інтерв'ю. Та, ну треба на мікзону, треба ще на мікзону.
Ти що в прямому ефірі говорив? Мені?
Да.
Бабочка можна?
Да, вони там.
Цей. Не було, типу, як на Євро 1-0 виграємо, я забив. 1-1. І програли. І програли. Ну, типу, таке в голові.
Пам'ятаю. Знов він.
Ти щось був не дуже емоційний перший раз, такий, знаєш, шоу серйозний. Я тебе таким не пам'ятаю. Ти завжди такий веселий хлопець.
Коли? Після гри?
Ну, після матчу я тебе знімав.
Та ні, нормально.
Скажи, ти от травив Даню, що він незаслужений MVP. Сьогодні він тобі віддає гольову.
Ні, все заслужено, молодець.
Все? Квіти?
Віддав пас, не пожалів, нормально.
Все. Все, тому чудово.
Мел вийшов, забив два, порішав. Все добре.
Звара задоволений, так?
Головне, що перемога. Перемога команди саме головне.
Congrats, congrats.
Да? Він, по-перше, тебе вітає з перемогою, каже, що можливо, не наступний суперник буде Іспанія, а також питає тебе про війну. Каже, розкажи, будь ласка, про війну, як це грати, і знаючи, що у нас іде війна, і чи підтримуєш ти якийсь зв'язок з тими, хто зараз воює.
Дякую за вітання, з перемогою. Ми суперник ще нас невідомий, чи Іспанія, чи ні. Будемо готуватися до будь-якого суперника і будемо розбирати цю гру. На рахунок війни це дуже важко. Завжди кожен день якісь новини про війну, страшні новини. Б'ють по нашій країні ракетами, це дуже важко. Переживання за рідних, переживання за наших військових, за наших захисників. Ну, ми перемогу даруємо нашим вболівальникам, нашим захисникам і нашим сім'ям, родинам. І слава Україні!
Парни, ну, конечно, игра така важка сьогодні була. І то, що казали, є там характер, воля і жага до перемоги, мені кажеться, більше сьогодні був фактор якраз командний. У когось десь щось не пішло, у когось там випала травма і так далі. Але все рівно за рахунок команди ви отримали цю перемогу. І я вас, хлопці, вітаю з виходом в вісьмірку кращих команд світу. Ще раз дякую за мою каденцію, це перше. За мою теж. Давай, Спілберг. Петро!
Що?
Валяй!
Ну що, мужики? Реально ми щось не розуміємо, що ми вже, типу, в вісьмерці це заслуга дуже велика. Я вже раз був у вісьмерці в Таїланді. Ми думали, Колумбія, нам повезло, все, зараз чик-чик. Не пішло. Я думаю, що другий шанс, що ми разом все зможемо. Та як я кажу, що вам в школі казав, що Усик казав, що український дух незламний. Тому сьогодні реально був незламний наш дух. І як казав Анатоліч, Що взаємовиручка, хто виходить на заміну, той допомагає. Сьогодні Андрюха Мельник вийшов і допоміг команді. Я представ, що буде, якщо далі в одній четвертій.
М?
Кудись переїжджаємо.
<laughs> Не знаю. У нас сьогодні ваша така воротарська думка. Як Сухий стояв?
Ну, <laughs> он бачив, що йому було тяжко, але він все ж таки виконав установу тренерів. <laughs> Ну, було йому тяжко.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір. Слава Україні!
Цей сон, цей сон мене не покидає. Любов до сон, вона мене кохає. Цей сон, я признаюсь, моя вина. Перше і востаннє для мого серця ти моя. Давай! Я приходжу, я йду до тебе знов.
А двоє йдуть, щасливі кохані. Відчути той дотик незнаний, тільки губи шепочуть мені.
Кохані.
Баран якийсь рижий.
Пакет сколько стоит?
Поїхали. Ми вже домовились. Пішли.
Роз'їдеш?
Да.
Що?
Ну, контентик познімати трошки треба. Підтримати тебе.
Куди мене везуть?
Я думаю, що в лікарню.
Та ні. Яка там тут, так сказано, якось негарно. Кров з вени, то просто жесть.
Слоистость, не слоистость. Сейчас смотреть мышцу дальше.
Я не буду
Обычно 2% несколько, ну, 2-3.
Все, звара, ти вже найважче вже пережив.
Пішло?
Вже все пішло.
Кров, де?
Іде.
Де?
Іде.
Точно?
Я не зараз не жартую, іде.
Скільки вже забрали?
Половину.
<laughs>
Все, Звара.
Зажимай руку і собі пописуй.
Все, Вікторович, ви маєте історію розказати якусь, яка у вас була сама жорстка.
Жорстка?
Да.
Ладно, зараз зробили процедури, все добре. Так що сподіваюся, що побачимо тебе у грі наступній нашій, так?
Та, я думаю, точно побачите. Тому що, ну, я готовий. Навіть через біль можу.
Як зараз до голки ставишся?
Та взагалі.
Ну, нормально все, да?
Слабенько, я був готовий, я просто дурив вас всіх. Так, взагалі все чітко.
Молодець.
Все.
Сьогодні в збірній вихідний, але дехто все-таки вирішив піти до спортзалу. Коля. І тут Назік у нас.
Chota, Karol G, la Bebezuki, con este servidor Maldi. Sin Maldi no hay perreo.
The music.